Що? <clears throat> Ти чуєш, як я хрипнула?
Угу.
Кавалерочка, слава Ісусу Христу! Ми вже встали. І скажу вам тако. В нас за вікном сніг. То, напевне, тому, Віталік, що ти переправ всі весняні речі.
Угу.
І зима про себе нагадала і сказала: Віталік, щось ти зашвидко переш ті речі. Ну, але вже як є. У нас сьогодні трошки справ є, тому що Віталік йде до стоматолога, потім маємо або перед тим маємо поїхати в Дрогобич, забрати одну кралю нашу маленьку. Маю їсти щось приготувати, знаєте, я навіть не знаю що, але думаю, що буде пюре, як Моніка любить, так?
Угу.
Замариную ребра на вечір, правда?
Угу.
Нам будуть котлетки, а тобі будуть ребра. Ну, або будемо там щось комбінувати. Не знаю, кавалерка, чесно, тако сіла, знаєте, як кожна жінка сіла на кухні і думає, що готувати їсти? Як та їда, курва, вже надоїла? Кавалерка, у вас так само, напишіть, я вас дуже прошу. От тако сижу і думаю, яку зупу зварити. Ну, взагалі, що готувати їсти? Ну, але коли є мала принцеса, то все ясно. Котлетки, бульбочка, все книжка пише. А тако собі думаю, а перше що приготувати? Що би ти їв на перше? Віталік ще просинається.
Ой, не знаю, що п'ю.
Ти не знаєш, що би ти їв?
Я п'ю зразу друге.
Зразу друге, так?
Так.
А ти знаєш, що перше треба їсти? Я не знаю, кавалерка, у вас теж так, така проблема є.
Знаю.
От я і Віталік, ми перше не любимо. Але я знаю, що перше треба їсти.
Але ми їмо.
Та коли ми їмо? Раз в тиждень чи раз, ну, два рази в тиждень?
Ну, так.
Коли ми їмо, то перше. Навіть не знаю, що при... Я би з'їла зупу з помідорів або з е, квашених огірків.
Я буду все їсти, а ти що звариш, то й буде.
То буде. Ну, то все, я тоді, кавалерка, йду до кухні, зараз перебираюся. Ви знаєте, кавалерка, та я надіюся, що ви вже всі давним-давно встали, стріпали, зробили всі водні процедури, вже все давним-давно взяли до роботи. Ну, а ми, знаєте, я вам скажу тако, я не знаю, чому, коли людина звідкись приїжджає, вона така замучена тоді. Я реально, я вчора лягла на ліжко, Віталій каже, та розказує, як там було Львова, а мені тако лупаки закриваються, а я вже спати хочу, знаєте. Ну просто вирубила. Але Віталік ще вчора поприбирав. Правда, як Віталік тут прибирав, якщо в пилососі фільтр витягнутий. Що ти тут вчора пилососив, не знаю. Але я сьогодні прибирати, кавалерка, не буду, то буду робити вже завтра. Завтра хочу все помити, повимивати, щоб в суботу лежати пупцем до гри. Що ти телефон падає?
Ти що, думаєш, телефон тримати в руках? Ти що, Віталій? Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня, а я йду братися до кухні і йду щось готувати. Бо час так скоро летить, що я вам не можу передати. Знаєте що? Вчора дзвоню до Моньки, кажу: Монька, коли це забрати? Вона каже, коли хочеш. Я кажу, в смислі, коли хочеш? А наука, вона каже, не парся, каже, дистанційне навчання. Я кажу, як не парся, каже, та на дистанційне теж треба ходити. А вона, а вона каже до мене, ти, ко- ви коли мене заберете?
Та ясно.
Я кажу, Моніка. Аня кричить, уроки треба вчити. Будеш з Галею вчити уроки. А я кажу, ні, ні, Аня, не перегибай. Не перегибай. Уроки вона може вчити тільки в нашій хаті з Віталіком.
Угу.
І Віталік махає головою, що так. Я кажу, ти файно вчив в школі? Він махає головою. Нормально. Я кажу, ну то все, має з ким уроки робити. Так що, кавалерочка, але сонце виходить, бачиш?
Ну.
Сонця не було. Покажи, кавалер.
То може буде тепло?
Та яке так? Ну, сьогодні набагато тепліше, е, ніж було вчора. Набагато тепліше. Та добре, їй добре. Що це заговорила?